Solodana, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, в мене таке питання. А чи думаєш, що після вчорашнього матчу такого, з такою великою підтримкою аудиторії, чи можуть Vitality взяти цей турнір?
Цілком. Я думаю, що тут як мінімум і моральна підтримка, бо справді шаленіють фанати, вони просто, ну, я б сказала, що це такий потужний ультрас, і з барабаном просто все гуде у підтримку Vitality, і настільки вони освистують ті команди, які грають проти них, тож я думаю, що як мінімум на моральній частині вони можуть це взяти. Ну і плюс скіл.
Сьогодні у нас Monte, надпринциповий матч для українських вболівальників. На жаль, Наві вилетіло, але у нас є Monte. Як ти думаєш, зможуть сьогодні наші хлопці перемогти?
Обов'язково. Я в цьому впевнена. Вони дуже добре себе показують, вони в чудовій формі, вони в піковій формі, я би сказала навіть. І, ну, я не вважаю, що цей супротивник є дуже складним для них.
А як щодо арени, от виходячи з тієї підтримки, да, яка була вчора, чи не буде давити оця арена, знаєш, на гравців, які не мають такого досвіду, як, наприклад, має Вітя SDY?
Ну, можливо, хвилювання десь може проскакувати, проте я думаю, що хлопці добре підготовані. До того ж, я бачила на самому початку відкриття арени, коли показували логотипи, зала підтримувала Monte. Ну, вони раділи, вони кричали саме у підтримку. Я рада цьому.
Якщо ж Monte сьогодні виграють, то, як я розумів, вони виходять на героїків, і це буде повтор матчу, який вони вже грали нещодавно. Можливо, твій предикт трошки на майбутнє?
Я єдине, що можу сказати точно, я думаю, що буде 3 мапи. Це вже такий супротивник, з яким варто потягатися.
Тому шанси є завжди, да? Треба боротися.
Шанси є завжди. Є завжди. Вони настільки, ну, ті останні матчі, які вони показували, вони просто розривали абсолютно всіх, тож я впевнена в них.
Дякую тобі.
Дякую.